З подарунків. Ми тут хочемо передати в першу чергу наш прапор, елементи нашої форми і календар, тому що у нас так вийшло, що ми практично після революції, ті, хто вижив, і ті, хто не пішли на війну, залишились для того, щоб допомагати своїм, тим, хто на фронті. Прошу. Практично тільки сьогодні вранці я повернулася з Майдану. Я знову була на місці, де вбили нашого Артема Мазура. Я проходила алеєю Небесної Сотні. І знаєте, що найгірше і що найгіркіше? Це те, що минуло 2 роки, а ми знаємо, де ворог, ми знаємо, хто він, але, на жаль, досі ніхто не покараний і досі ніхто не заплатив за кров наших хлопців. Гірко також те, що, на жаль, ми пам'ятаємо наших загиблих, ніхто не говорить про живих героїв. А я їх бачу щодня, я з ними спілкуюсь щодня по телефону, і мені дуже хочеться, щоб ті, хто присутні сьогодні в залі, згадали завтра, післязавтра, згадали тих, хто вижив, тих, хто був в тих страшних боях, а їх насправді дуже багато. І це страшні для нас дні, чорні дні, коли ми, напевно, до кінця життя будемо згадувати, тому що і я 2 роки тому була в тих ситуаціях, коли не було відомо, чи доживемо до ранку, чи доживемо до вечора. Дякую за музей Небесної Сотні, це справді потрібно. Нам справді потрібна пам'ять, нам потрібно вшанування наших загиблих, але пам'ятайте про живих і пам'ятайте про непокаране зло. Практично дуже мало що змінилося за 2 роки. Тоді, коли ми знали, що в нас є внутрішній ворог, і десь там здогадувалися, що є зовнішній, тому що ходили і Майданом, і такі здогади, і чули ми не раз про те, що насправді проти нас стояли вже там росіяни дуже часто. То зараз трошки переставилися акценти. Ми чітко знаємо, що в нас є зовнішній ворог, і ми здогадуємося, що є внутрішній. Тому, будь ласка, не залишайтесь байдужими. У нас немає війни і немає миру. Є тил і фронт, і кожен, хто в тилу, просто зобов'язаний допомагати тим, хто на фронті. Не думайте, що ви маленькі, не думайте, що у вас слабкі руки, не думайте, що у вас недостатньо зріла психіка і так далі. Всі можуть щось робити, абсолютно всі, кожен. І я впевнена, що ви всі працюєте на нашу перемогу. Незалежно від того, який пост ви обіймаєте, незалежно від того, де ви і хто ви. Кожен, хоча б трошки, хоча б щодня. Ви можете боротись на інформаційному просторі. Впевнена, що діти всі сидять в ВКонтакті, в Однокласниках, всі знають, що це російські. А, чути мене, так? Всі чують, що це, знають, що це російські мережі. Будь ласка, ви спілкуєтеся з однолітками, пояснюйте їм, що відбувається, тому що насправді за кордоном вони переконані, що у нас громадянська війна. Дорослі дяді і тьоті свято вірять в те, що українці б'ють лоби один одного. На жаль, це не так. Будь ласка, допомагайте, долучайтесь, волонтерських центрів на сьогоднішній день є багато.
Є робота, яку можете зробити тільки ви, яку не зможемо зробити ми, дорослі. Тому, будь ласка, ми чекаємо на вас. Я дякую педагогам за те, що вони виховують справжніх патріотів. З таких людей починається Україна, тому що насправді в нас на сьогоднішній день є тільки три великі цінності. Перша – це свобода, друга – це Україна, третя – це наші діти. А друга і третя цінності, вони невід'ємні, тому що в наших дітях тече українська кров. Якщо ми їх не збережемо, тоді вся наша боротьба не має жодного сенсу. Дякую педагогам, дякую ще раз і дякую всім дітям.